Дніпропетровське територіальне відділення Малої академії наук України. Тема роботи: Принципи ергономіки інформаційно-телекомунікаційних систем в умовах воєнного стану. Авторка Прищепа Діана Іванівна, учениця 11 Є класу Криворізького центрального міського ліцею Криворізької міської ради Дніпропетровської області, міста Кривого Рогу. Науковий керівник Кравець Андрій Сергійович, вчитель інформатики Криворізького центрального міського ліцею. Науковий консультант Вєнцева Надія Олександрівна, доктор педагогічних наук, професорка Бердянського державного педагогічного університету. Вступ. Мета роботи: дослідження та узагальнення принципів ергономіки інформаційно-телекомунікаційних систем в умовах воєнного стану, а також розробка практичних рекомендацій для їхнього застосування. Об'єкт дослідження – ергономіка інформаційних технологій. Предмет дослідження – ергономічні принципи та підходи до оптимізації інформаційно-телекомунікаційних систем для підвищення ефективності в умовах воєнного стану. Основними завданнями для дослідження є: перше. Дослідити поняття ергономіки, її принципи й особливості застосування до інформаційно-телекомунікаційних систем, вивчити вплив кризових умов, зокрема воєнного стану. Друге. Визначити ергономічні вимоги до інформаційно-телекомунікаційних систем в умовах підвищеного навантаження та ризиків. Третє. Розробити рекомендації щодо оптимізації дизайну систем для забезпечення безпеки та ефективності користувачів. Четверте. Провести ергономічний аналіз інформаційних технологій, ресурсів в освітньому процесі. Актуальність теми: створення систем, які не лише відповідають технічним вимогам, але й забезпечують комфорт, зменшують стрес і мінімізують можливість помилок користувачів. Методологія дослідження: теоретичний аналіз, вивчення наукових статей, принципів ергономіки, практичний аналіз, огляд використання конкретних IT в кризових умовах, наприклад, платформи «Дія», порівняння, аналіз існуючих рішень та їх відповідності принципам ергономіки. В умовах воєнного стану виникають такі ключові виклики для інформаційно-телекомунікаційних систем. Перша проблема – забезпечення безперервного функціонування при обмежених ресурсах. Проблема друга – адаптація до роботи у високостресовому середовищі. Проблема третя – підвищена потреба в захисті даних від несанкціонованого доступу чи втрати.
Застосування в різних сферах. Освіта. Організація дистанційного навчання, адаптованих для дітей і вчителів в умовах війни. Мобільні платформи, наприклад, Дія, яка об'єднує документи, соціальні послуги та сповіщення. IT для військових потреб, розробка простих, надійних, безпечних систем для управління ресурсами комунікацій. У першому розділі досліджено теоретичні основи ергономіки, визначено її ключові принципи, людоцентричність, простота, безпека, надійність і специфіку застосування до інформаційно-телекомунікаційних систем. Розглянуто вплив воєнного стану на функціонування систем і визначено ергономічні вимоги до них, включаючи зручність, гнучкість, захист даних та мінімізацію стресу користувачів. Вивчення існуючих рішень показує, що у більшості сучасних інформаційних систем лише частково враховують ергономічні принципи. Наприклад, деякі платформи не адаптовані для роботи в екстремальних умовах або на застарілих пристроях, а мобільні версії часто не враховують обмеження малих екранів. У другому розділі проведено ергономічний аналіз інформаційних технологій, зокрема освітніх платформ «Нові знання» та Google Classroom. Виявлено основні проблеми, такі як перенавантаженість інтерфейсу, складна навігація, відсутність інструментів для швидкого доступу до інформації та недостатня адаптація до мобільних пристроїв. На основі аналізу запропоновано практичні рекомендації, включаючи покращення дизайну, впровадження інтерактивних функцій, автоматичних нагадувань і персоналізації систем. Зараз ви можете побачити результати опитування учнів щодо зручності використання платформ «Нові знання» та Google Classroom. Рекомендації для викликів, з якими стикаються ліцеїсти під час дистанційного навчання в умовах воєнного стану. Перше – організація мобільних навчальних центрів з ергономічно обладнаними робочими місцями. Друге – забезпечення учнів портативними гаджетами та енергозберігаючими пристроями. Третє – проведення навчань з основ цифрової ергономіки, включаючи правила роботи за комп'ютером. Четверте – надання психологічної підтримки через онлайн-консультації та групи взаємодопомоги. Висновки. Результати дослідження доводять, що впровадження ергономічних принципів у проєктуванні інформаційно-телекомунікаційних систем сприятиме підвищенню їхньої ефективності, комфортності та стійкості в умовах кризових ситуацій. Розроблені рекомендації можуть бути використані для вдосконалення освітніх і комунікаційних платформ, що важливо для забезпечення стабільного навчального процесу в складних умовах. Дякую за увагу!